Культиватор Генерал. Ось така грудка оцього странного культиватора. Ось, пожалуйста. Вон він пішов, цей культиватор. Ось він пішов. Це дисками було, з ворота обходили. Це ось, пожалуйста, така площа. Лемкином спахана. Все ідеально. Ідеально. Культиватор Генерал. Грубо говоря, гомно з гомна. Що це таке? Це що це таке? Оце що це таке? Оце що це таке? Ось. Оце що це таке? Ось було дисками з ворота зроблені. І ось, будь ласка, площа. Де тут на цій площі є грудка? Де тут є грудка? Та немає її близько.
І так, народ, привіт усім, слава Україні та слава нашим захисникам. Що у нас сьогодні по розпорядку? А сьогодні ми будемо вносити наше РКД, яке ми взяли на пробу. Фірма називається УТК ХімАльянс. Завтра ми плануємо сіяти кукурудзу, і якраз під нашу демку ми дамо наше рідке комплексне добриво. От ви бачите формулу, розбавили ми його, додали точніше ми ще 300 літрів води, 300 літрів у нас чистого РКД було. І внесемо його по 100 літрів на гектар. Вийде в нас у фізичній вазі чистого РКД на гектар десь приблизно 62 кг. Тож, кому ця тема цікава, поставте вподобаєчку, підписуйтесь на канал. Ну а кому не цікаво, все одно ставте вподобайку, підписуйтесь, бо Владик зараз буде робити чудеса. Ну що, готуємо помпу, перехіднички, зараз заливаємося. Так, і що саме цікаве, зараз ми будемо працювати так, як пише нам інструкція. Є в нас така листівка, хто не бачив, хто бачив. Ось дивіться, отак називається фірма УТК ХімАльянс. У нас формула У нас формула отака 8,24 під кукурудзу. І також в даній фірмі присутнє отаке РКД 5,25. Під соняшник дуже класна формула. По рекомендаціях у нас є отака от табличка. Передпосівне внесення поверхнево з наступним загортанням в ґрунт. Отак от ми будемо вносити. По нормах у нас 50-150 кг рекомендується. Ну ми вже будемо вносити попередньо по 60 кг на гектар чистого РКД. Ну і, звичайно, будемо заробляти його культиватором. А яким культиватором? Правильно, культиватором від компанії Агрокуб, який називається Генерал. Отака от машина. Гарно він себе зарекомендував. В першу чергу тим, що мені тут найбільше подобається, це те, що у нас стоять отакі от стійки двохвиткові, які називаються б'янчі. Просто отака річ, не знаю, кому там що не подобається, але стійка просто геніальна. І практично, що можна сказати, що вона є вічною. Подобається агрегат. Хто там пише, що реклама чи не реклама, але коли агрегат працює, все видно. Щось комусь доводити я не збираюся, тому що були випадки. Розказують, що ти там рекламуєш, а воно не працює, там чи ще щось, всього не показуєш. Нікому заставлять купляти той чи інший агрегат не заставляю. Думайте самі, вирішуйте самі. Просто буду вам показувати, чим я працюю і що мені подобається. А там уже висновки свої робіть самі. Отакий от апаратик. Зробив він у нас уже близько 200 гектарів по лапах. Ну, є знос. Понятно, що у нас тим більше піски, то швидко робочі органи у нас стираються. Це вже такі нюанси. МТЗ також із паливною після ремонту. Все нібито працює. От зараз ми його перевіримо, як він буде працювати. Я думаю, буде цікаво. Бо по бригаді їздить торохтіти на холостих це одне, а під навантаженням це зовсім інша історія. Турбінка в нас чешка. Оригінал брали у Володимира Дизеля, за що йому велике дякую. Поки що все працює, нарікань немає. Ну а далі потім уже покажемо в процесі експлуатації, як себе зарекомендує наша турбіна. І в загальному покажемо, як працює трактор. Я думаю, сьогодні контент буде цікавий, тож слідкуйте.
Далі все покажемо. По культиватору класно працює, мені подобається оця от граблинка, яка виставляється у плаваюче положення. Є можливість її зафіксувати, виставити кут атаки. Дані регулювання тут присутні. Пишіть, до речі, в коментарях, в кого такі апарати є. Цікаво почитати ваші коменти, хто вже купив собі такий агрегат. От напишіть у коментах, як він вам подобається чи не подобається, які є нюанси. Почитаємо. Помив я жовтого дракона, діячика, дивіться, як переливається на сонечку. Апаратик. Так, тут підключилися. Тут підключилися і помпа наша. Зараз з'єднуємо. Та що, будемо заливати і потім видвигатися на поле вже конкретно працювати. Так, друзі, ну що, вносимо наше РКД. Звичайно ж, по автопілоту. Все рулює, все працює, все крутиться. Якраз нам на 6 гектарів. В одну сторону проїхав, зараз в другу і ще раз разок проїдемо. І на тому все. Отака в нас сьогодні розкіш. Вносимо РКД касовими форсунками. Називаються вони. У попередніх відео подивитесь, кому цікаво. Класні форсунки, гарно вони розподіляють. Супер. Отак от ми працюємо. Тут у нас поле після соняшника. Здісковане. Треба оперативно провести культивацію. Воно якраз заразом уже і падалиця соняшника проросла. Я думаю, культиватором ми це все діло приберемо. Ну і завтра будемо виїжджати сіяти кукурудзу. Почнемо ми із кукурудзи від компанії Євросем, Аміго. Якраз на цю ділянку ми вносимо РКД під цю кукурудзу. Ну і також будемо давати сухі добрива, а саме селітру, плюс-мінус по 100 кг будемо давати під кукурудзу. Так, тут все виливається, все чітко.
Краса, просто краса. Та і скажу пару своїх думок про рідкі добрива. Я думаю, що саме за ними у нас майбутнє, тому що погодні умови складаються так, що постійно у нас засуха. І оті сухарі, нітроамофоски, оті кирпичі всі, які ми даємо під посів, навряд чи вони розчиняться на 100%. Тому саме отаке внесення оприскувачем, чітка доза, все рівномірно розподіляється, наше добриво по полю. Тому що в сівалки теж є свої моменти. Як не крути, не верти, все одно точно розкладку добрив сівалкою, ну, не налаштуєш ніяк. Так, авторозворот не працює, бо межі поля не записані в нас. Отак протягнемо до краю. Протягнемо і все. Зараз розвернемося. Ну і будемо працювати далі. Потім підемо до Миколайовича, подивимося, як працює культиватор генерал. Так що далі буде. Підглибляємо культиватора. От тут у нас воно затрамбоване. Тут у нас шосе, типу дорога. Фури, комбайни їздять. То приходиться підглибити трохи. Отут, та отут, мать, не трогайте.
Не надо? Ну тут то.
Це що, ви на все чи що?
Давай ходимо таке.
Ну та попробуйте. А що, воно горизонт є, да? Ну пробуйте. Ви потім вставите його.
Не знаю, попробуй.
Як звір тяне чи ні?
Да.
Вогонь, да? Хто не бачив, ми паливну відремонтували. Відправляли спеціалісту. Контакти, може комусь треба, пишіть в коментах, я напишу номер телефона. Зробили супер. Зручний культиватор в налаштуваннях. Ніяких винтів. Все на пальчиках, швидко, зручно. Мені подобається. Каточки.
Так що, друзі, зараз Миколайович налаштується, а ми ще прохід зробимо в одну сторону і все. І підзнімемо, як буде працювати культиватор. Відбило нам чітку, чітку лінію. Перший раз ми пройшли кривулякою одну сторону, а другий прохід нам намалювало по автопілоту. Чітко, рівненько. Дивіться, яка лінія. Шикарно. Поставте лайк драконам, дивіться, як красиво. Два синеньких і два жовтеньких агрегата. Дуже патріотично, я б сказав. Трошки не вистачило нам розчину, тому що були перекриття. Ну, загально зробили ми 5,2 гектара. В кінці метрів 100 не вистачило. Отак от. До речі, поставили ми без поперечки, тому що минулого разу брав я її в оренду, ну а це вирішили спробувати зачепити на тягове дишло. В принципі, все стало чітко, дивіться. Кардан ніде нічого не зачіпає, ну, все працює. Отак от у нас вийшло. Зараз Миколайович заробить це все діло в ґрунт. І будемо дивитися на результати, що воно вийде. Отак от ми спрацювали на ширину трьох оприскувачів. Ширина в нас 22 метри. Тобто 60 метрів від пшениці будемо розуміти, що в нас тут внесено РКД. Вийдемо, покажемо, як працює МТЗончик. Да, звичайно, візуального ефекту немає. Від внесення все сухе.
І що, порівняємо, подивимось. Само собою, що найкращий ефект буде від РКД, якщо вносить його локально на насінинку. О, оце головний задум цього добрива. Хоча люди вносять і так, і так. В рекомендаціях написано чітко, що можна з одночасним заробленням добрива в ґрунт. Отак от. Отак ми й робимо. По глибині нібито і глибокувато, підриває грудочку. Мілко?
Ні, питаю, ні.
Чого мілко? Підриває, ви бачите?
Нормально, все. Тече.
Та ну, це ж край.
Я ж вимивляв. Все.
Тут же затрамбовано.
Ну, там було.
Ну та пройдіть до краю, потім розвернетесь, пройдете.
А ні, ще потім.
А, ще, ну, ще пройдете, так. Да. Та то може в кінці, бо воно ж засихає. Ви далі робіть. Якщо рватиме грудку сире, то підмілите потім. Хорошо? Ну так будете дивитися, щоб воно ж його і підрівняло, і грудку не рвало.
Я трохи підмілив.
Сире не вивертало. А ну, МТЗ. Тягне він, дивіться. Все він тягне. 4 метра. Як дядько. Так що МТЗ в нас ожив. Після таких маніпуляцій. Турбінка нова. І паливну зробили. Ще, до речі, ви в коментах писали, що треба поставити сухий фільтр замість того масляного, повітряного. Треба, згідний. Дякую всім за поради, за те, що підказуєте. Там чоловік писав, що саме від того, що немає сухого фільтра, помирає турбіна. Тому, можливо, треба над цим задуматися і поставити сухий фільтр. Я дивився, там Дональдсени продаються, готові вже в зборі, картриджі оці і фільтруючі елементи.
Так що, друзі, працюємо далі. Всім дякую за увагу. По традиції підтримайте вподобайкою. Підписуйтесь на канал, ну і все буде Україна. Ну а ми працюємо далі, готуємося до посівної. Завтра будемо сіятися. Звичайно, що треба ще площу зробити, бо не готово, бачите. Ми будемо працювати над цим. Ну, в загальному по роботі культиватора дивіться. Дивіться, що він робить. Не знаю, що тут може не подобатися декому. Дивіться, яку він красу робить. Отаку. Посівне ложе. Зараз покажемо. Глибина. Глибина десь, ну, сантиметрів до 5, я думаю, да, десь так. До 5 сантиметрів те, що нам треба. Щось глибше, тут твердіше. Ну, затрамбовано тут усе. Я думаю, далі там буде краще. Ну, в загальному, дивіться сам як. Як робить, падалицю підриває, зариває все. Що ще требується від культиватора? Я думаю, що буде все добре. Так що працюємо, друзі, культивуємо, заробляємо наше добриво. Далі буде посівна. Всім бажаю гарних врожаїв, основне миру, добра. Далі буде. Зараз подивимося, як він під горку йде. Чути навантаження. Ну, тяне. Непогано. І така от робота.